Багато проблем з тим, щоб встановлювати плити і куди що зміщати. Ну, флагштоки ми маємо, ми їх зробили вже давно.
Ну, у нас,
Волонтери зробили давно флагштоки, ми купили кожному воїну. Але ми не можемо, тому що тут все, все криво, косо, і воно потім буде знов видирати потрібно буде.
Просто когда э, мы хоронили воинов АТО первый ряд,
А це ми, шиха, це ми шиховали атошників, да?
Да, это воины АТО, и, в принципе, выделялся, выделялся сектор именно для захоронения воинов АТО. Поэтому немножко у нас вот первый ряд.
Хорошо, первый ряд дальше, второй ряд. Вот это, смотрите, какое расстояние здесь, какое расстояние мы имеем вот здесь.
Когда будет уже делаться памятники,
Нет, есть же выкопанная яма.
Ну, дивіться, давай, давайте ми зараз виходити з того, що факт свершився, факт є. Так, тепер скільки можна вирівняти, що можна вирівняти? Беріть спеціалістів, наскільки можна вирівняти, ми вирівняємо. Ну що, ну вже
А сейчас же вот проект, когда благоустрие будет, вот в этом проекте благоустрия, вот он будет разрабатываться сейчас, вот, вот там будет как раз предусмотрено.
Когда
Станут ровнее. Это просто сейчас, когда
Подожди, а може, наприклад, бачиш, одні вужчі, другі ширші, ну вже дорожка не буде рівна. Якщо одні вужчі, другі ширші, кожен, кожен собі.
Нам дали, нам дали розміри, правильно?
Тендер вже об'яв об'явлений, зараз.
То що це до кінця року? Що це?
До кінця року ми зробимо проект.
А проект буде?
Проект, і в наступному році будемо вже цим займатися.
Потім у нас було прохання прибрати оцей забор.
Забор будет прибираться. В проекте мы предусматривали с Мартыновым.
Це, це поки на стадії проектування. Буде до кінця цього
Ну треба, ну треба, е, Сан Саныч, ну треба вже сьогодні витримувати всі ці розміри, хоча б захоронення, я не знаю. Де в нас земля ж? Оце все, що виділено, все.
Да, але
Значит, Владимир Николаевич, есть еще варианты.
Вот тут ще ряд, да?
Да.
Там вот еще ряд. А хто в нас е, прапор закріплений? І тут, тут ще ряд буде, да?
Так,
тут ряд і там ряд, да?
Да, да, да. Близько десь до сорока захоронень.
И вот здесь, Владимир Николаевич, вот здесь еще будет один ряд.
Забор заберется?
Да. Смотрите, забор заберется, и здесь тоже немножко еще есть, вот до поребрика, как говорится.
Угу. Угу.
А тут шесть сенсоров, да?
А в нас сьогодні могили батьки самі державні прапори треба теж в проєкті, я думаю, коли проєктують. Треба в проєкті це не один більший, другий менший, там ще маленькі прапорці одного розміру, і все повинно бути однаково. В проєкті обов'язково це треба за- зауважити.
Так. Зрозуміло. Проєктування. Точно.
Так, добре, давайте ми, ви зауваження ще у вас було по кладовищу, що ми тут сміття ви говорили по сміттю.
Да, да, вон бак один стоїть, а то там от яма так і вона осталась.
Ну, зараз пустий, то
Щоб ви, ви...
І куди бак?
есть.
Ой, ой.
Пока да.
Як буде повний, так вивезуть.
Так він повний, коли ми ходимо, він може повний бути трохи там тут таких ям
Наверное, смысл здесь.
Так, хто сюди кидає?
Я не знаю, хто сюди.
Ну, люди кидають.
Там люди кидають.
Дивіться.
Ну, якщо є, якщо є бак, то кидають.
Ні, дивіться, з баку потім.
Там асфальт нема вже.
Воно так все.
Будуть, поэтому наступного року будемо вже планувати нормально.
Ну, тому підпалити це дуже. Угу.
Проект благоустрою теж, да.
Щоб воно, да, щоб воно не так виглядало отак от.
Ну так, так, так. Якщо ми почнемо
А ми не можемо, я, я не знаю, це так, а ми не можемо все, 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 все убрати і зробити один якийсь стел.
Вирвалася до траншеї.
Все, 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 все.
Алло, да, Миш.
Їх теж можна було теж так по рядочкам, і вони були тісніше отак.
Ну, к трем тогда наберешь там ближе.
Ну тут подумайте, як.
Хорошо.
Потрібно було вже переносити так,
Ну потрібно
Ну
ну, з
було.
це ж не ми, ми робили, це ж була, це ж сектора були, це ж була Сичавська селищна рада.
якимось по проєкту вже треба робити. Бачите, люди бажають поставити вже своїм воїнам, бо вже діти в нас більше року тут лежать.
Да, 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 да. Приїхав по проханню, скажімо так, батьків тих дітей, які захоронені тут, наших воїнів, тому що тут питання стоїть проєктування, питання стоїть, що подальше робити, де проводити зах-, ну, захоронення, тому що землі не так багато. Ну, сьогодні ми з'ясували про те, що кошти виділені, проєктування йде, і ми всі ці питання, які сьогодні тут піднімались, ми до кінця року повинні зробити. Я думаю, що ми зробимо. Все ж таки, ми все ж таки надіємося, що це колись закінчиться, похорони, закінчиться війна, і... але виходимо з тої ситуації, яка на сьогодні є.
Родичі просять щодо Упорядкування могил, так?
До упорядкування могил, навести порядок, щоб було, ну, рядність, там, щоб були флагштоки, щоб були там прапори. Ми хочемо, щоб це було всі одинакові. Зараз це йде проєктування, буквально там, може, якийсь максимум місяць. Проєкт вже буде готовий, фінансування є, профінансовано, і приступимо до виконання побажань батьків, скажімо так, щоб батьки приймали участь в, якщо в, в процесі проєктування, якщо треба якісь зміни внести, тому що треба все з ними погоджувати. Сміття ми зараз з'ясували всі, зараз будуть наші контейнери, і з цих контейнерів вони будуть робити рекультивацію, захоронювати сміття тут рядом з кладовищем, а будуть вивозити. Це питання також ми зараз і з'ясували. Кошти в цьому році кошти будуть виділені вже на благоустрій.
Угу.
Це, я думаю, навіть в цьому місяці.
В процессе намогильных сооружений, когда они будут устанавливаться на местах захоронений, уже будем как-то корректировать и смещать немножко, что да, есть кое-где, ну вы же сами видите, то есть э, кого-то хоронили раньше, кого-то позже, кто-то, допустим, из родственников не захотел подряд быть захороненными, а хоронили несколько, ну, не то что в шахматном порядке, а учитывали пожелания родственников. Поэтому немножко у нас произошли кое-какие здесь смещения отдельных мест захоронений. Есть варианты, допустим, рассмотреть как вариант захоронения еще рядышком с памятным сооружением, которое находится недалеко от мест захоронений наших воинов.
Родичі вкотре говорять про цей паркан, який відділяє наших загиблих захисників і козацьке кладовище, просять його прибрати.
Проект, который сейчас разрабатывается, он предусматривает демонтаж существующего забора, то есть его здесь не будет. То есть он будет демонтирован и, скорее всего, будет установлен там, где у нас заканчивается десятый сектор, вот чуть дальше воинских захоронений.
Також ще має бути колумбарій, так, от розміщено?
Да, на въезде на Южненское кладбище, да, планируется строительство колумбария для урн с прахом. В этом году будет изготавливаться проект. То есть проектирование в этом году, а реализация проекта, скорее всего, уже будет в следующем.
Я це ініціювала, я підходила до, до мера і запросила його сьогодні, щоб він теж тут був присутній, бачив, щоб ми все це е, разом з ним і з родинами загиблих мали можливість обсуждати. І сьогодні він пообіцяв нам, що він зробить все можливе, що вже проєкт в роботі, що якось ми зможемо все це бачити вже більш не стихійно, організовано. Ну, дуже хочеться, тому що отак от, як Не знаю, тут у нас заведено, мабуть, на кладовищі, не дуже все це копається рівно, і потім у нас виникають проблеми, і не тільки у нас, у спеціалістів, які приходили вже, робили зауваження, що дуже криво викопані могили, тому потрібно це все робити ровніше, бо вирівняти їх неможливо, так як хотілося б. А ми вже дуже хочемо, щоб тут уже на могилах наших дітей були могильні відзнаки. Ми домовилися, що це буде козацькі хрести, які запропонували нам в Інституті пам'яті. І тому ми вже плануємо, як це от воно буде там разом дивитися. Це питання з мером ми обсудили, вирішили. І питання по прибиранню сміття теж було, стояло на, у нас сьогодні. І всі ці питання е, вирішили, і вирішили питання зняти цей забор і об'єднати е, кладовище наших воїнів і воїнів-казаків, які тут теж захоронені, були перенесені з Григорівського кладовища. І я вважаю, що нашу владу треба підштовхувати кожного разу і казати, що це не наша забаганка, це дійсність, і потрібно жити зараз цим часом, а не казати, що це буде колись. Чи після війни, як нам частіше кажуть. Но діти вже пролежали два роки, і хочеться якусь пам'ятку, щоб приходив не на той горбок, а щоб це вже був якийсь пам'ятник. Тому, тому я думаю, що буде все гаразд, якщо ми будемо наполягати на своєму і робити те, що ми робимо. Погода не сприяє тому, щоб робити, але можливо зробити всі пам'ятні знаки, спеціаліст зробить їх, а потім по весні він вже їх буде встановлювати. Тому зараз вже він має можливість розуміти, що кому він буде робити, тобі ж будуть приходити родини і свої бажання і замовлення робити вже спеціалісту. А він вже буде все виготовлювати і потім все ставити. І я думаю, що на слідуючий рік, після весни, у нас вже буде багато пам'ятників тут.